У період новорічних свят медики закликають бути обережними з піротехнікою та тривалим перебуванням на вулиці у холодну погоду. Саме через травми від петард, феєрверків та обмороження люди найчастіше потрапляють до лікарень у цей час. Про те, як запобігти негативним наслідкам масових гулянь під час Нового року та Різдва, говорили сьогодні на прес-конференції. Подробиці у наступному матеріалі.
Травми, які людина отримує під час необережного поводження з піротехнікою, медики відносять до вогнепальних поранень. Це важкі ураження, які лікують у спеціальних відділеннях.
Огнестрельное ранение в мирное время. Что может быть нелепее, что может быть ужаснее? И, тем не менее, ежегодно счет, мировая статистика показывает, что счет пострадавших от взрыва пиротехники, праздничной пиротехники, петард, салютов, исчисляется десятками и сотнями тысяч.
За статистикою, щороку від неякісної піротехніки і необережного поводження страждають тисячі дніпропетровців. І ситуація не змінюється через те, що такі товари приваблюють дешевизною. Фахівці радять уникати несертифікованих феєрверків та іншого вибухового приладдя, купувати піротехніку у перевірених місцях. У разі ж травмування постраждалим не слід займатися самолікуванням.
Рана должна быть промыта чистой водой, наложена чистая повязка марлевая, и человек должен обратиться в травмпункт к врачу для консультации.
Також на новорічні свята багато постраждалих від обморожень. Кожного року у холоди гине приблизно 1000 українців, незважаючи на те, що в усіх областях створені пункти обігріву та медичні патрулі.
По статистике, наиболее часто травмы, связанные с холодом, получают люди в состоянии алкогольного опьянения. Поэтому нужно избегать чрезмерного употребления, злоупотребления алкоголем во время нахождения в холодных условиях на морозе.
Тож медики вже сьогодні закликають подбати про безпеку під час новорічних феєрверків та теплий одяг, якщо збираєтесь тривалий час перебувати на холоді. Юлія Стасенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.